Всім доброго дня, з вами Віталій, Тернопіль, канал Метал Джаз, Залізна імпровізація. Ой, імпровізую над такими, ну, проточкою тормозних дисків. От тут тої імпровізації понакидували, та й помімо того, це так якби оті диски, то я так як роблю як пільговикам. Ну, стараюся робити без черги, а основні роботи то так вже тягнеш по ходу. От. В двох словах розкажу, бо буває часто диски, які пропороті. Отак дуже сильно пропори, там, ну, буквально буває там міліметр. То й кажу, да, міліметр, може півтора, може і пів буває пропориш. А так диск зовні хороший. То я їх яким чином точу? Освіжаєш цей бік, цей бік, цей бік. І коли проточуєш отут, де, от, так як ви бачите, отут видно, що пропорити було. Воно ж виходить, як ти його проточив, цей, цей, воно все взяло, отут яма. І я до цієї ями не стесую весь диск. Бо дуже багато, тут вона міліметрова майже. Я роблю таким чином, що я її просто вирівнюю, щоб та яма теж не мала биття. І все. І коли тормозна колодка ловиться, вона трошки переходить на неї. Ну і нічого, що тут вона не буде ловити. Але потім вона втирається, і вона в тормозній колодці, вона втирається в ту яму і теж там почне через певний з часом і там буде тормозити. А якщо там дати биття, то воно тоді буде бити по колодці і може відчуватися ті удари. От, то я от такий от маю життєвий досвід в тому, що ця схема робоча. Щоб продовжити життя тормозного диску, щоб ще після тої моєї проточки там ще була одна, дві і три заміни. Колодок можна було би зробити. От. А от другий, як мені сказали, теж Toyota Infiniti, от оці от перфоровані диски. Я, чесно кажучи, в шоці, яке отут от дуже тоненька стінка. Оцього от центральної частини. Вона просто як папір. І от такий от варіант, щоб проточити тут, проточити тут і підібрати середині, він не дуже канає. Я собі на це маю таку більш-менш універсальну насадку я зробив. Ну як універсальну? Вона ловить набагато дисків таких, ну приблизно машин в районі три тони, дві тони. Вона підходить. Я її тако зажав, сюди ставлю індикатор, виставився по індикатору, а потім легенько-легенько, там якихось сотка дві-три, її підтягую за що раз. От. І все. Тут от різьби є. Буває деколи, якщо не попадають в ті різьби, то собі тоншими болтами хопа і стягуєш так. А можна ще тут якісь отвори попросверлювати на різні радіуси. А тут просто вставляєш такі вставки.
Робиш оцей отвір мінімальний, а тут тільки вставки вставляєш. От, якось так. Ну, звісно, під таку універсальну треба тут робити досить велику товщину, бо вона буде постійно вам зношуватися. Але її використовуєш тільки в тих випадках, коли отако стандартно, як я ловлю, не годен зажати диск. Ну, там бувають ті частини або короткі, або тут бувають дуже великі такі фаски, що ти не зловиш. То тоді такий варіант. От. А я ще, як кажуть, досі в масці, бо виявилося, що мені не нерви простудило, а суглоб сквознячком. От і все, і так довго ще працюється. Помалу, як то кажуть, антибіотики, лікарства. І потрохи тако працюєш. Ну, наразі всім здоров'я, щастя.